Очевидно, Юлія Левченко і Ярослава Магучіх стрибають тут і разом з ними Елеонор Паттерсон, Нікола Оліслагерс. Це головні фаворитки, і ми за ними будемо спостерігати. Так, головна хедлайнерка цих змагань Ярослава Магучіх. Ярослава, яка просто на фантастичній серії перемог, якщо ми говоримо про змагання на відкритому повітрі. Так, рекорд 2.10 минулого року. Цей сезон Ярослава відкрила вже перемогою у Сямені 1.97. Ярослава майже 3 роки не програвала у діамантовій лізі, ну і повертається сюди для того, щоб побити, продовжити, точніше, цю серію. Сама Ярослава на прес-конференції перед Сяменом сказала, що діамантова ліга для неї це завжди за відчуттями як чемпіонат світу, ну і рівень змагань насправді дуже і дуже серйозний. Дві основні конкурентки, дві австралійки, Нікола Оліслагерс і Елеонор Паттерсон. Срібна призерка Олімпійських ігор у Токіо, 2.01 уже в цьому сезоні стрибала, на 2 метри перелітає досить стабільно. Юлія Левченко, 188 сантиметрів для українки. Перша спроба Юлі. Юля красиво, спокійно, 188 з першої бере Юля. І спокійненько готуватись до висоти 192. Юля Левченко, нагадаю, четвертою закінчила етап тиждень тому. Елеонор Паттерсон, перша спроба в сьогоднішніх змаганнях для бронзової призерки Олімпіади. Елеонор Паттерсон виграла етап континентального туру в себе у Мельбурні вже в цьому сезоні. І Елеонора 188 легко, з хорошим запасом. Бравісімо. Елеонор Паттерсон тут без питань до неї. Вона задоволена. Вона розпочала змагання з висоти 188, як і Нікола Оліслагерс, яка теж зараз має виконати свою першу спробу. Ось вона Нікола, ось вона срібна призерка Олімпіади. Нікола Оліслагерс. Ну і Нікола Оліслагерс, яка вже цього року здобула титул чемпіонки світу у приміщеннях, теж 188 спокійненько відкриває дворазова срібна призерка Олімпійських ігор. Ну що ж, Оліслагерс, Лейк, Левченко, Оннен, Паттерсон 188 взяли. Юля Левченко. Перша спроба на 192 сантиметри. Юля Левченко з першої бере 192. Season best для Юлі. 192. Спокійненько Юля. А дивиться на трибуни Левченко. Нікола Оліслагерс і 192. Я так розумію, правильно? Так, 195, вибачте, 192 пропустили. 195. Нікола Оліслагерс. Перша спроба від чемпіонки світу в приміщеннях. Оліслагерс! Красиво, але підкурює. Планка затряслась, але втрималась. Оліслагерс перший бере 195.
Ну і Ярослава Магучіх. Ярослава хоче продовжити свою серію в діамантовій лізі. І Ярослава розпочала тут зі 192, зараз 195 сантиметрів. Спокійно Ярослава Магучіх підкорює цю висоту. Реагує впевнено на цей стрибочок, розуміє, що 195 – це початок змагань фактично. Хоча тиждень тому 197 вистачило для перемоги. Сьогодні Ярослава Магучіх 195 сантиметрів. І разом з Ніколою Оліслагерс крокують вони далі. Елеонор Паттерсон з першої спроби 195 не взяла. Елеонор Паттерсон уже відпускає Оліслагерс і Магучіх вперед. Тепер вона змушена нас доганяти. Елеонор Паттерсон з другої спроби підкурює 195. Разом з Оліслагерс і Магучіх крокують вони далі. Ну і Гонзель та Левченко залишаються на цій висоті. А Юлія Левченко, її спроба на 195. Юля четверта. Дуже хочеться так стрибнути вище. Дуже хочеться переграти когось з австралійок, але, на жаль, не на цьому старті. Засмучена Юля. Вдається взяти 195. Знову четверта. Юля Левченко дуже засмучена, але знову таки, це хороший старт сезону. Два четвертих місця. Нарешті Ярослава Магучіх і її стрибочок, здається, на 98. 198 сантиметрів. Браво! Спокійно підкорює 198 сантиметрів Ярослава Магучіх. Вона з першої спроби першою бере цю висоту. Ну і Паттерсон та Оліслагерс тепер будуть наздоганяти. Вітаю Нікола Оліслагерс Ярославу. А тепер Нікола Оліслагерс. Перша спроба у Ніколи на цю висоту була невдалою. Вона вже відстає від Ярослави. 198 Нікола. З другої спроби вдається підкорити Оліслагерс. І продовжує вона боротьбу проти Ярослави Магучіх у секторі. І швиденько до свого нотатничка. Нікола Оліслагерс у боротьбі. Елеонор Паттерсон. У Елеонор перші дві спроби на 198 були невдалими.
Елеонора, нагадаємо, закінчила другою тиждень тому і набрала 7 очок у залік. Зараз вона закінчує третю, п'ятами фактично збила. І сьогодні Елеонора третя. Друге місце у Сямені, третє місце ось тут. Третє місце на другому етапі. Давайте називати його шанхайським етапом або Кецяо. Тому вона тут третя. В секторі залишається двоє. Ну і Сіртакі під Караліса, але знову Ярослава. 2 метри. Браво! Спокійно Ярослава Магучіх. 2 метри. Планка навіть не рухається. Перша на стадіоні цього року 2.00 підкорює Магучіх. І ви побачили її реакцію. Все добре. Все під контролем. Все під контролем. Тепер завдання перед Ніколою Оліслагерс. Перші дві спроби невдалі. 2.01 цього року вона вже стрибала. Третя тиждень тому Нікола. Зараз її шанс не підкорює 2 метри Нікола Оліслагерс. А це значить, що Ярослава Магучіх перемагає на етапі Діамантової ліги у Шанхаї і здобуває свою 21-шу перемогу на етапах Діамантової ліги. Ярослава поставила планку на 2.03 для того, щоб покращити свій же найкращий результат сезону і результат цього етапу побити, але не підкорила 2.03 Ярослава Магучіх. Тим не менше, 2.00 від Ясі. Ще одна впевнена перемога на етапі. Серія перемог на Діамантовій лізі продовжиться. Одразу привітання Ярослава Магучіх. Цей сезон стартує прекрасно.